Дівчаток і хлоп'яток, і їхні мамі й тат, бабусі, дідусів. Запрошуєм усіх! Бібліотека музей номер п'ять для дітей. Радо гості вас жде, відкладайте усе. І роботу, і турботу. До нас завітайте і всім розповідайте. Тут книжкові новинки і веселі картинки.
Тут ляльки і машинки.
Витинанки і хустинки.
Тут книжкові герої оживуть кольорові.
Тут вам дід, тут вам баба і курочка ряба.
Качечка кривенька, мотанка гарненька.
Власними руками в подарунок мамі мотанку зробити зможете ви, діти.
У нас багато ідей і відомих людей. Карнавалів, майстер-класів, виставок, екскурсій маса.
Це цікаво усім і дорослим, і малим.